Віталій любителі шахів грає проти Нануманью. Індія, рейтинг 1957. Так, це що? А. Так, це що? Це слон G5 треба зіграти. Так, ми б'ємо. І ти б'єш моментально. Ну, давай так. Тут велика перевага, але я не один раз вже програвав в таких позиціях. Така штука. Не знаю, на що так пішов. А він сюди, а ми туди. Так, Б4. <clears throat> Погроза, да? Давайте. На слона хочу придавити, якийсь темпик виграти мінімальний, поки він тут своє Б4 не провів, да. Так. Тепер. Ну, давай ще надам сюди, наприклад. Угу. Б4 щось страшне, чи що? Може, ферзь F3 отак перевестись потихеньку. Надавим сюди. Будемо створювати загрози, у нас, тому що позиція краща. Даємо фіолетово. Проблема в тім, що якщо йду сюди, тут мене слон шахом зависає. Угу. Можна коня сюди, звісно, на 4. Можна коня сюди. Десь сюди йде, да? Можна, можливо, взяти просто.
На слон F6, наприклад, так. Або так. Або якось так. Кінь Е4. Треба його вперед водити в гру, щоб зменшити кількість захищаючих. Цікаво, ти придумав, звісно. Є такий хід, наприклад. З ударом. Якщо ти б'єш сюди, б'єш, то ми туди. Можна зразу, можливо, взяти. Слон G6. Шах. Да, спробуй ще знайди все це порахуй. Можна, звісно, і так. Типа. Да, ну тут якби зонтик. Парасолька, правильно? Бо тут тура зависає, my friend. <clears throat> Ну і слон завис, my friend. А добратися до короля дуже складно. Хоча слон H2. Слон H2 і що? Так. І далі. І нічого, да? Мат висить. Багато слабких пунктів, а динаміки його фігурам не вистачає.
Будемо грати це, да? Ну, давай, якщо йдеш, то тура. Міняти ферзів, то без тури. Не будеш хід робити просто. Розумію. Розумію. Але не підтримую таку поведінку. Так, давай ми тебе просто повідомити затягування, заблокувати, щоб я з тобою більше не зустрічався. Хоча частково якби байдуже, він все рівно мені кидає тих типів, яких я блокую. Мабуть, вже всіх переблокував. Подібних типів. Ех. Да, хотів щось показати, але подивився, що в мене 4 секунди, зараз він же ж мені прапорець підрубить. <clears throat> На секунді останній. Зараз там ферзя ж так. А, ні, під шахом же ж. Ну. Все, да. Ай, не зробив хід. Ну, нічого. Так, 89 на 78. Ну, суперник з дебюту отримав невдалу позицію, тому що тут можна так зіграти. Якби вивчити правильний порядок ходів проти цього контргамбіту. Ну і комп'ютер показує, що вже 1 і 3. Складно грати. На нижчих рівнях нормально, але якщо хтось знає, як грати, відповідати проти таких гамбітів, то позиція буде не дуже доброю. Білим потрібно багато зробити поганих ходів, щоб погіршити свою позицію. А чорним, якщо десь щось не туди ще поставиш, то... Ну і білі поля слабкі, менше простору, фігури добре не розвинені. Один з принципів дебюту – це розвивати фігури активно. Ну, в білих якби вже готова якась атака. Лінія є, бо білі контролюють.
Ну, шукає свої шанси суперник. Да, ну і проблема в тому, що брати треба було по комп'ютеру. Ну, якби в програних позиціях вже нема сенсу дивитись на що радить комп'ютер, треба шукати свої практичні шанси. Да, треба більше фігур залишити собі, але проблема в тому, що суперник, коли взяв ЦБ, король просто ховається за пішаком, такий типовий прийом. І це краще, ніж якби тут був білий пішак, тому що чорні можуть на нього нападати, створювати загрози. А от свого пішака вони ніяк не приберуть. Король блокер, коротше. Ага, мат два ходи був. Да, ясно. Ніколи не очікуєш, звісно, від суперника, що він тобі буде давати можливість ставити мати, тому я своє щось, те, що я запланував раніше, те й проводжу такі плани. Да. Тут треба віддавати ферзя, ну, без тури. Ну, цей би тип грав би без тури, я впевнений в цьому.